Привіт, Зойки. Я колись давно, мабуть, ще півроку тому обіцяла діагностичну вправу на готовність до бажаного. І я благополучно забула про те, що обіцяла, і зараз я порпалася в своєму телефоні і знайшла, знайшла той запис, що я робила, що я обіцяла оцю діагностичну вправу. Тож я виправляюся і зараз давайте проведу діагностичну вправу, а ви за бажанням пройдете. Запит цієї вправи буде моя готовність до бажаного. Тобто у вас має бути ваше якесь бажання, те, чого ви хочете. Отже, подумайте, придумайте, чого ви хочете. Це може бути що завгодно. Це може бути якась певна сума грошей. Це може бути якесь е, певне бажання, наприклад, я хочу вийти заміж, я хочу народити дитину, я хочу свій власний бізнес, я хочу скинути вагу. А, ну, будь-яке бажання, те, чого вам хочеться. І давайте взагалі це продіагностуємо. Бо нам може здаватися, що ми цього хочемо, однак хочу і роблю в цьому напрямку щось – це одне. А хочу і це моя якась мрія, аля моя недосяжна мрія, заради якої я живу, це вже інша справа. І тут треба для себе вирішити, чи хочу я от тієї своєї мрії насправді досягти. І для того, щоб зрозуміти, хочу чи ні, можна це продіагностувати. Можна продіагностувати е, свої власні відчуття до оцього бажаного, що, в принципі, я і пропоную вам зараз зробити. Адже дуже часто буває таке, що ми хочемо, але кроків у цьому напрямку не робимо. Наче і бажання не таке вже складне, а, ну, може, навіть якесь простеньке, але ми його не досягаємо. І от я пропоную вам знову-таки пройти оцю діагностичну вправу. Подумайте про те, що ви хочете, згадайте те, що вам хочеться, сформулюйте, от сформулюйте конкретно своє бажання. От скажіть, от просто продумайте його. Я хочу, і далі, що там вам хочеться. Зараз я переводжу камеру на поле вашого запиту. Ось це поле вашого запиту. Прямо сюди, прямо зараз ви можете прямо вголос так і сказати «Я хочу», і далі продовжте те, що вам хочеться.
Слухайте себе, слухайте своє тіло, слухайте свої відчуття, що всередині вас підіймається. Зверніть увагу на те, чи заважає вам хтось. Можливо, зараз пішли якісь телефонні дзвінки, можливо, зараз почали дрелити стіну сусіди. Зверніть на це увагу, можливо, прибігли діти, почали кричати, або хтось почав телефонувати, наприклад, там мама, чоловік, тато. Це все говорить про ваш запит і про готовність. Якщо, звісно, почались якісь нюанси, якісь спецефекти, то це вже, звісно, про те, що вас щось відволікає. Якщо ви вже відчули щось в своєму тілі, це вже можете для себе помітити, запримітити, записати. Це те, що підіймається від самої думки про ваше бажання. Зараз я введу вашу фігуру в поле. Ось це ви, це ваша фігура. Дослухайтесь до себе, дослухайтесь до своїх відчуттів, що зараз проявляється, які почуття підіймаються, що відбувається з тілом, що хочеться зробити, чи хочеться стояти на цьому полі, чи хочеться втекти з нього. Можливо, взагалі все почало бісити і хочеться вимкнути, просто вимкнути е, цю вправу. А може, мій голос почав бісити? Чого ж це я так повільно розмовляю? Задаю якісь дурні питання. Дослухайтеся до себе. Можливо, вам хочеться відійти в якийсь куток поля. Можливо, вам хочеться сісти, лягти. З якого це почуття хочеться зробити? Відійти з якого почуття? Сісти з якого почуття? Лягти з якого почуття?
Зараз я введу ще одну фігуру в поле. Ось вона. Це фігура того, чого вам хочеться. Того, що вам хочеться. Це фігура вашого бажаного. Ось вона. Що до неї відчуваєте? Дослухайтесь до своїх відчуттів, дослухайтесь до своїх почуттів та проявів тіла. Чи бачите ви її? Чи, можливо, хочете відвернутися? Якщо хочете відвернутися, то з якого це почуття? Якщо хочете відійти та сховатися від неї, то з якого це почуття? Викликає вона у вас радість, викликає вона у вас захоплення, ця фігура? Оце ваше бажання. Куди взагалі її хочеться поставити? Хочеться взяти, наблизитись до неї, притягнути її до себе? Чи хочеться відштовхнути її, щоб не бачити? Хочеться поставити її з якогось боку, або хочеться відсунути її подалі, щоб не видно було, або поставити позаду себе. Що хочеться зробити з цією фігурою? Що хочеться зробити з цим бажанням? Дослідили? Тепер можете собі відповісти. Готові ви до бажаного? Поділіться своїми враженнями в коментарях.